Привіт, КПІшечка!
Сьогодні незвичайний випуск ка пе і Today.
Тиждень тому ми натякнули, що шукаємо нову ведучу. Після чого дівчата нас буквально засипали заявками.
Тож ка пе і ТВ зробило невеличкий кастинг, в результаті якого ми відібрали п'ять дівчат.
Але остаточний вибір, звісно ж, за вами.
Продовжуємо будувати громадянське суспільство в окремо взятому університеті. Проект Олександра Біленка «Єдина поляна» виявився найбільш працездатним результатом весняних КПІборів.
Почему Беленко? Потому что может.
Протягом літа одна за одною підіймалися КПІшні проблеми, та найбільший відгук серед студентів отримала ініціатива «За чисту поляну».
Реакцию людей, типа, на то, как они реагируют, на то, как мы кидаем мусор.
Да ну,
Вы отреагировали более или менее хорошо, типа, спасибо вам.
Через всемогутні соцмережі вже зібрано майже дві з половиною тисячі гривень, на які ЄТПОЛ та адміністрація студмістечка встановить декілька смітників та лавок. Також директор студмістечка Олександр Іщенко пообіцяв декілька сміттєвих баків біля туалетів. Сподіваємося, разом ми зможемо зробити улюблене місце відпочинку студентів таким, яким воно має бути.
шостого вересня вступає в силу новий закон про вищу освіту, згідно з яким спеціалісти прирівнюються до магістрів. Виші отримують право вирішувати більшість своїх справ майже без втручання Міносвіти. Студентське самоврядування буде відігравати більшу роль у житті університетів. Стипендії підвищать, щоправда, лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. А викладання буде виключно державною мовою. А з більш детальною інформацією щодо нововведень ви можете ознайомитись тут.
Наші КПІшні студенти організували благодійний ярмарок на підтримку українських військових. Біля корпусу ФІОТ було виставлено безліч товарів з національною символікою та багато-багато смачненького. І то все попродавали, і вийшла нічогенька сума – понад одинадцять тисяч гривень. Ще трішки і на айфон шість. Хоча все ж таки краще на бронежилет.
Якось просто зібралася адміністрація і всі голови студентських самоврядувань і профспілок і вирішили, що необхідно провести таку ярмарку, тому що є дуже багато талановитих студентів, які можуть зробити щось своїми руками.
До речі, в нашому університеті тепер існує волонтерський батальйон, який збирає кошти на допомогу армії, а також сім'ям загиблих КПІшників.
ка пе і поповнення. Адміністрація думала-думала, як покращити КПІшний інфопростір, та придумала. Тепер під назвою «Мас-медіа відділ» в ка пе і буде існувати університетське телебачення. Тобто до того студ ТБ в нас не було, а тепер ось буде. Ще й з цікавими передачами та професійною технікою. Тільки ось студентів не спитали, але це вже стає традицією.
Громада КПІшних водіїв з КПІ «Авто» започаткувала традицію нічних кінотеатрів біля Ф П корпусу. Студентська соціальна служба сімнадцятого вересня знову проводить День донора. Зареєструватися та отримати детальнішу інформацію можна у пабліку. З метро Політехнічний інститут зникли пересувні мафи. Тепер там замість шаурми та кави рядками стоять жовто-блакитні стовпчики. А ще вітаємо команду «Київський політех», яка взяла срібло у Кубку України з паркового волейболу. Коли хтось потрапляє у халепу, ка пе і завжди допомагає. У студента І Є Є Артура Проховника виявили рак. На хіміотерапію необхідно більш ніж п'ятдесят тисяч євро. Рахунок? Ось. Ви знаєте, що робити.
Залишайтеся в темі разом з ка пе і Today.
Що кумедного чекати у вересні? Гумористичний концерт від студії «Мама хохотала». Смішно, тому що правдиво, життєво і про кожного. вісімнадцятого вересня в Д К К П І о дев'ятнадцятій. Студія «Мама хохотала» і це так схоже на концерт. Квитки на сайті мама хохотала крапка ю а.